У захопленому Донецьку у камері під вартою у залі суду п'ятеро європейців. Це британці Джон Гардінг, Ендрю Хілл і Ділан Гілі, хорват В'єкослав Пребег, громадянин Швеції Матіас Густавсон. Їх підозрюють у найманстві та вербуванні.
And then from being cleared by Russia,
ДНР змінили частину моїх свідчень, щоб отримати ті злочини, у яких мене сьогодні намагаються звинуватити. Один – це Лев, він англо-українець із подвійним громадянством.
one is Lev, who is a English Ukrainian dual citizen.
Третій іноземець, який був у цьому автомобілі, це я. І ми вирішили, що не хочемо цього робити.
The third foreigner that had been in that vehicle was me.
У разі доведення їх провини у ОРДЛО чоловікам загрожує смертна кара. Полонені вини не визнають.
I am open to them reading that.
Я готовий до того, щоб вони зачитували ці розбіжності в моїх свідченнях. Сьогодні на початку судового засідання я звернув увагу перекладача на те, що наші свідчення були неправильними. Знову ж таки, це неправильно.
That again is wrong.
Лев запросив мене в Україну, щоб зустрітися з його друзями та місцевими цивільними.
Lev invited me into Ukraine to meet his friends and local civilians.
Також російські окупанти продовжують підготовчі процеси до так званого трибуналу над українськими військовополоненими у Маріуполі, котрі обороняли завод «Азовсталь». У будівлі Маріупольської філармонії ставлять металеві клітки для полонених. Триває прибирання останніх будівельних лісів з тилової частини будівлі.
Ми не бачимо ознак скасування, скажімо так, або не скасування. Да? Ми бачимо поки що продовження підготовки і посилені заходи охорони навколо саме будівлі філармонії. І, ну, там певні рухи. Да? Оце ми бачимо. Виходячи з цього, ну, <clears throat> ми робимо висновки і припущення із нашими інсайдами, у тому числі, що поки що підготовка триває.
За інформацією української розвідки, судилище над українськими полоненими у Маріуполі окупанти планували провести на День Незалежності України 24 серпня. Правозахисниця Тетяна Катриченко каже, такі дії над військовослужбовцями є воєнним злочином Російської Федерації.
Так звані суди, контрольовані Російською Федерацією, не на території Російської Федерації, намагаються засудити за участь у бойових діях, тобто не за воєнні злочини, якісь там, ну, чисто теоретичні, а за участь у боях. А це і є також порушення, да, це є теж воєнний злочин, намагання засудити військовослужбовця за його участь у війні.
Судове засідання у справі іноземців призначено на жовтень, повідомляють російські ЗМІ. Щодо судилища над захисниками Маріуполя, то Петро Андрющенко припускає, що є ймовірність, що росіяни ухвалили рішення не проводити його, але продовжувати шантажувати. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Вікторія Алексієва. Новини на Суспільному. Донбас.